Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні трішечки про полив у спеку. Два варіанти своїх покажу. Спочатку ось перед вами калібрахоа. Як ви бачите, я намагаюсь її притіняти ось так сіткою, щоб хоч трошечки якось скрадалося це сонце. У нас 37 градусів, це тільки по прогнозу, а що буде далі, не зрозуміло ще, завжди вище. Ось перед вами, бачите, квіточки мої. Це молоді кашпо. Ну, ті, що лишились в мене для себе, для маточних рослин. Ось такі вони зараз красиві. І що хочу сказати про рослини, які в таких невеличких горщиках, їх потрібно поливати двічі на день. Тому що за оці години, коли сонце таке яскраве, вони пересихають. І, ну, повністю. От я їх полила зраночку, і ще вечором буду також підливати, тому що об'єм все-таки 3,7 літра. Це не багато, і все воно за день десь дінеться, не знаєш, куди воно дівається. А куди дівається така спека? Ну, прямо таки сильна спека. А хочеться, щоб вони трішки довше побули, мої калібрашки цього року. Це ось не калібраху, а це Табелвайт. Лишився в мене живець, ще один такий був невеличкий саджанець, я його посадила, думаю, ще він вспіне наростити. Це про полив у таких невеличких горщиках. Поливаю, звісно, з добривом, але коли ось така спека, треба з добривами дуже обережно, тобто їх саме мінімальну кількість додати до розчину, щоб коріння не пеклося. Ось в таких великих горшках, як у мене тут, ну це ось прямо перед вами ця бочка на 200 літрів, то там тайдал, зараз покажу вам звідси його. То я його не поливаю кожного дня, лию просто багато води, там, можливо, відро, можливо, більше. Він тягнеться на ту сторону, зараз обійду, покажу. Так, ось ще з цієї сторони. Йому не потрібно поливання кожного дня. Ось ще. Тут в мене був мікс, який я показувала, який в мене захворів, я викинула, підсадила сюди ось колору Руш White. Це петунійка з насіння, пендоліну, до речі. Ну, враження буду потім про неї. Сьогодні буде про полив. Що скажу? Ну, дивіться, поливаю через день ось такі горщики 30 літрів у мене, 24 є, 30 знову ж таки, то ці через день. Горщики, які менші, Ну, ось, дивіться, отакі, так кружечком. Тут у мене де петхоа, вона вже, бачите, після обрізки. Я показувала, як я її обрізала, для того, щоб вона, ну, вона була переросша, я її підрізала. От, зараз вона знову ж таки наросла. Там 20 літрів, 3 саджанця, також поливаю кожного дня. Кожнісінького. Ось ці по 15 літрів також кожного дня. Петхоа з насіння, петхоа калібуст. Ось кожного дня. Ось тут Color Rush White також пересаджувала, бо там були інші квіти. Кожного дня. Ось тут у мене на підвіконні опера біла і Wave Pink. Поливаю її кожного дня, буває і двічі, тому що вона росте один саджанець 10 літрах. Ще одна ось такі рослини. Вони підхворювати починають, буду їх пізніше трішечки обрізати. Можливо, якось дотягну їх до кінця липня. Тут в мене бистренько пробіжуся, це після обрізочки вегетативна петунія, яку пошкодив був дощ, я її деяку підрізала, цю ні, цю просто пізніше висадила Table White. А ці підрізала, ось вони так почуваються. Ну, поки нормально. Також поливаю кожного дня. Але сьогодні я хочу показати і розказати про полив мій ось цієї петунії Вісти. Віста Bubble Gum, Віста Jazzberry, Віста Raspberry, Raspberry Star. Ось так вона тут в мене висаджена, я вже показувала. Не дуже вона швидить наростать, але так поволі я її пізно й висадила. Поволі розложується і вже має ось такі кущі. Ну, кущ десь до метра, десь сантиметрів 80 ось такий. Зараз, коли я знімаю, вже так сонце сильно світить, то вона, незважаючи на те, що і ранок. Як поливаю ось цю петунію в ґрунті? Тут я з нею зовсім не заморачуюсь. Ось чим поливаю, дивимось, вибрати правильний режим. І ось так поливаю під корінь, не поверху, тому що я ось ці квіти поливаю зранку. Завжди. Ну, знаєте, бувають, звісно, винятки, але зазвичай беру шлангу, води в нас на все не вистачає, тому шлангою, холодною водою, просто з криниці вода.
Поливаю. І що? Коли потрібно підживити, я просто розчиняю добриво в ємності і вже потім підливаю під кущики. А кожного дня поливаю ось так із шланга. Тільки потрібно це робити зранку, тому що все-таки вода в криниці холодна. І все-таки перепади нічні є, хоч зараз і сильна спека, але ну, щоб не було перепадів, в мене такий спосіб. Вранці встаю і ось це все поливаю зі шланги. Що ще можна поливати зі шланги? Зі шланги також я поливаю ротики. Ось так вони зараз вже виглядають, вони йдуть вже через пару днів на обрізку. Бачите, як вони відквітали, оці всі квітоноси буду ось так все обламувати. Ось до такого стану. Ну, а поки, ну, ще пару днів, щоб почекаю, поки ті доквітнуть, тому що, ну, щоб рівномірно це все позривати. Ось ці квіти також я поливаю зі шланги холодною водою, а коли підживлювати, то окремо. І також у мене тут стоїть мої маточні рослини з хризантеми, їх тут багато, тому поливаю їх також із шланги. Ці квіти не бояться холодної води. Ну, а петунія Віста – це чи не єдина петунія, яку я дозволяю собі ось так над нею знущатися трохи, полив холодною водою. І я впевнена, що все буде добре. Лише потрібно це робити зранку. Ну, на мій погляд, можна це, я думаю, і вечором, але я так себе трішечки боюсь. Думаю, якщо водичка холодна, то зранку попід краєм, так не геть, попід корінь, все воно нагріється, волога вбереться і все буде добре. Тому що все-таки не натягнеться, і води в нас також на все і не вистачає. На остальну петунію я беру, набираю в ємності, вона підігрівається і лише тоді я нею поливаю. А вісту можна і так. Тому це сама така квітка витривала. Бажаю, щоб вона у вас росла в кожному дворі. От, вона буде вас тішити. А на сьогодні все. Чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки. Ну і миру нам, тихого дня і гарних квіточок.